Продовжуємо Майдан ТБ. До нас у студію завітав виконавчий директор в Українському інституті аналізу та менеджменту політики Руслан Бортник. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, поговоримо спочатку про газові домовленості, або, скоріше, недомовленості між
Не, не до домовленості.
недодомовленості. Так. Е, яка там ситуація, що вам відомо, розкажіть, будь ласка.
Е, насправді ситуація вона має дві складові. Про одну ми активно говорять ЗМІ, це питання ціни.
Угу.
Е, дійсно, раніше е, у попередньому кварталі, напомню, що про, про, про ціну на, на газ ми домовляємося на квартал, щоквартально. Це російські умови, вона таким чином намагається тримати на гачку Україну.
Угу.
І от у попередньому кварталі ми мали ціну, яка виходила з двох параметрів. Перша ціна на газ європейських споживачів мінус сто доларів знижки за рахунок російських акцизів. То це ручне регулювання.
Угу.
Це, ця стодоларова знижка, вона не була якимось предметом угоди, чи вона не була якимось предметом якогось законодавчого акту. Це було виключно ручне російське регулювання. На сьогодні ціна для європейських споживачів в літній сезон в Європі впала на газ. І, відповідно, якщо застосувати ту ж саму формулу мінус сто доларів, то в Україні виходить, виходила для України ціна приблизно в районі двохсот, навіть трішки менше доларів за тисячу квадратних кубометрів газу.
Угу.
Ця ціна, вона була б дуже така хорошою для української економіки, стимулюючою. Ця ціна була б най... одною з найнижчих в Європі. Безумовно, Росія не хоче, щоб створювалися такі позитивні сприятливі умови, і вона наполягає на тому, що вона знизить оцю знижку. Тобто буде не сто доларів знижка, буде тридцять доларів.
Угу. Угу.
І таким чином ціна сформується в районі двісті сорок сім — двісті сорок вісім доларів за тисячу квадратних кілометрів, тобто на рівні там Польщі, Угорщини і інших східноєвропейських країн. Але справа в тому, що плече поставки газу довше. Тобто і тут сторони не можуть дійти про ціну, про це, про, згодою про ціну. І про це ми говоримо багато, але є інший аспект, насправді він найважливіший. Інший аспект про те, що в Україні на, на сьогодні в літній період вистачає газу власного видобування для покриття потреб. Тобто ми не потребуємо цього газу. Ми потребуємо газу російського в даний момент для того, щоб закачати його в газосховище, для того, щоб в пікові навантаження взимку ми могли покривати е, ці, ці, ці обмежені потужності транспортування з Росії через Україну, ми могли покривати за, за рахунок відбору з газових хранилищ. Що, що відбувається? Тобто, грубо кажучи, труба між Україною і Росією має певний діаметр. І цього діаметра труби не вистачає взимку для Європи. І ми завжди ще з часів Радянського Союзу цей діаметр труби, якого не вистачає з Росії, покривався за рахунок підняття газу з газосховищ. От зараз Україна має закачувати газ в газосховища для покриття європейських потреб взимку. Грошей на цю закачку немає. Європейський Союз обіцяв Україні виділити кредит в розмірі півтора мільярда євро на цю закачку, але він його так і не виділив. Тобто в Україні немає грошей, Грошей здійснювати цю закачку, немає потреби в цьому газі, нашої української потреби. І тому це прогнозовано. Я прогнозував, що в цей період, насправді, наступні три місяці Україна просто не буде користуватися російським газом, швидше за все.
Угу.
Тому що за такою ціною, за відсутності фінансових ресурсів, е, немає доцільності. І тут не, вар, не варто шукати якихось глибших політичних мотивів. Вони будуть, але вони будуть з'являтися восени, коли буде йти перемовина про четвертий квартал цього року, про квартал, де є дійсно пікові навантаження, і де Україна, в яко, квартал, в якому Україна потребує також російського газу.
Ну, говориться про те, що Україна зацікавлена в тому, щоб продовжити контракт до кінця першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року, щоб застрахувати повністю себе на зимовий період. А Росія боїться, що Україна не заплатить, чи чому не хоче на такий термін продовжувати?
Справа в тому, що для Росії це політичний інструмент. І вона не хоче просто довгих яких будь-яких контрактів, адже довгі контракти створюють правове поле, в якому ми можемо щось планувати, ми можемо відчуватися незалежними більш в цей період. Разом з тим перегляд кожен раз, кожних три місяці цієї, цієї угоди примушує нашого міністра їздити до Москви, домовлятися.
Угу.
Тобто це таке ручне управління, в ручному управлінні регулювати цю знижку є, вона немає тридцять-сто доларів. Тобто це, це дозволяє тримати Україну просто на гачку. І тому я думаю, якби навіть Україна пропонувала високу ціну за цей газ, але довгий контракт, Росія на нього не погоджувалася. В нас є вже довгий контракт, насправді він, він здається, заключений до дві тисячі сімнадцятого чи навіть двадцять п'ятого року, якщо контракти Тимошенко розглядати, якщо визнавати їх чинними, але справа в тому, що в цих контрактах немає ціни, немає умов. І ціна ця формулюється за формулою, от про цю формулу постійно Україна вимушена кожних три місяці домовлятися.
Угу. А на рахунок закачки газу на, на осінньо-зимовий період, це ж Європа зацікавлена, так? Більш, більше за всіх.
Безумовно.
А то, тобто і перемовини затримуються через нерішучість Європи. Чому вона не хоче виплачувати ці гроші Україні?
Я думаю, що, да, я думаю, що насправді тут Україна грає таку хитру гру. Зараз вона викинула м'яч на поле Європи і каже, і каже Європі, що домовляйтеся з Росією, чиніть тиск на Росію. І ми сподіваємося, що Європа вчинить належний тиск на Росію, більше того, дасть нам гроші. Таким чином ми досягнемо і бажаної ціни в районі двохсот, а не двохсот сорока восьми доларів. І ми отримуємо кредитний європейський ресурс на, на це постачання.
Угу.
Безумовно, в цьому зацікавлена Європа. І, але цей квартал він ще не є критичним, він самий м'який в, газопоста... в сезоні газопостачання. Я думаю, що реальні переговори в нас почнуться десь так в вересні. От тоді будуть реальні переговори, тому що дійсно без цього ресурсу не десять країн Європи не можуть обійтися, без цього ресурсу Україна не може обійтися.
Угу. Ну, з газовою темою зрозуміло. Переходячи до ситуації в Греції, Єврогрупа відмовилась продовжити фінансування Греції. Як, Що чекає на цю країну? Чи, чи чекає її дефолт, вихід з Європейського Союзу? Які взагалі прогнози?
Насправді Європа більше не може фінансувати Грецію. Тобто Європа, вдумайтесь, вони виділили на підтримку Греції за останніх п'ять років суму більше трьохсот мільярдів євро.
Угу.
Це шалена сума. Тобто фактично вся Європа, особливо Німеччина, Франція, фінансувала грецьку ситуацію, намагалися втримати Грецію. І дійсно настав певний рубікон, при якому з одного боку, з одного боку стоять грецькі популістичні політики, які намагалися винести питання на референдум, щоб отримати відмову і шантажувати європейських політиків. Зрозуміло, що люди не проголосують за погіршення свого стану. Тобто, а з іншого боку стоїть реальні можливості Європи, яка на фоні кризи з Росією, контрсанкцій російських, uh-huh.
Угу.
має ще кризу внутрішню, грецьку, і ця грецька криза тягне з собою і кіпрську кризу, ми про неї починаємо забувати. Є великі проблеми в Іспанії, Португалії, багатьох інших країн. Європа зараз не спроможна далі йти якби на поводу цих грецьких популістичних політиків. Я думаю, швидше за все, вже в нас є стан дефолту для Греції, де-факто з нуль нуль годин цього дня Греція не виплатила транш, який мала б заплатити ем ве еф за користування позиками ем ве еф. У нас вже є фактично стан дефолту, настільки глибоко він зайде, на мою думку, дійсно є високий ризик того, що Греція буде офіційно визнана країною дефолтною. Це вірогідність цього дев'яносто відсотків, якщо не більше.
Угу.
Є ключові ризики на рівні шістдесят відсотків, що Греція вийде з єврозони і повернеться до драхми, яка в них до, до євро існувала. І, безумовно, це погіршить соціальну політику безпосередньо в самій Греції, адже грецький уряд буде неспроможний виконати соціальні зобов'язання, які перед ним на сьогодні є, внутрішні соціальні зобов'язання. В свою чергу це викличе політичну кризу і, знову ж таки, до, до, до чергові парламентські вибори чи, можливо, зміну Кабінету міністрів.
Угу.
У будь-якому разі Греція зараз є дуже слабкою і е, є, є ризики того, що цією грецькою ситуацією може скористуватися та ж сама Росія.
Угу.
Тобто Росія готова надавати на своїх, правда, умовах кредитні е, позики для Греції, вона готова рятувати Грецію, але вона хоче отримати е, чітку однозначну позицію Греції стосовно санкцій Росії, тобто скасування санкцій, накладення вето на санкції, і вона хоче отримати військово-морські бази на території Греції.
Угу.
Чи піде нинішній лівий уряд е, грецький на такі умови? Велике питання, але ризики такі дуже, дуже, дуже вагомі, тому що уряд намагається загравати, продовжити загравати з населенням. В будь-якому разі нинішня грецька ситуація приведе до економічної рецесії в Європі.
Європа, розуміючи всю цю ситуацію, що Росія може взятися так міцно за Грецію, готова втратити цю державу?
Європа вичерпала ресурси і да, вона не може їх втримати, вона вичерпала не стільки навіть економічні, а політичні ресурси.
Вона просто не може її втримати більше.
Канцлеру Німеччини чи президенту Франції стало вкрай складно пояснити своїм громадянам, чому вони мають дістати з їхніх кишень євро і віддати їх грекам, які нічого не роблять. Тобто от така ситуація, Європа вичерпала це політичне дно. Разом з тим, я думаю, що є інші гравці, ті ж самі Сполучені Штати Америки, вони насправді будуть, будуть навіть задоволені, якщо Росія е, профінансує Грецію і розмістить там військово-морські бази. І справа в тому, що багато західних політологів і західних політиків будуть розглядати такий російський похід на Грецію все одно як вторгнення в Афганістан, тобто річ, яка вичерпує ресурси, обмежені ресурси цієї країни, річ, яка наближає насправді Росію до якогось внутрішнього свого соціально-економічного краху. І тому навіть я не виключаю, що, можливо, і така тактика є дозволити Росії зайти, знаєте, зайти, щоб програти.
А чи не можна провести аналогії між Україною та, та Грецією? Те теж популістські верх, верхівка влади, теж нас фінансує Європа. Чи не вичерпала вона е, і свої фінансові ресурси в, в Україні? І взагалі, ну, можна чи можна проводити ці паралелі?
Розумієте, Греція – засновниця Є С. Греція – центр європейської цивілізації, духовної, культурної.
Угу.
І, звичайно, інтерес до Греції і важливість її в європейській ментальності, ну, на сто порядків більше, ніж Україна. Ну, триста мільярдів євро з одного боку і десь три-п'ять мільярдів, що дала Укра... Україні, Європа Україні, це зовсім цифри різного порядку.
Угу.
Крім, тим паче, це і країни різні. Україна набагато більше населеніша, економічно потенційно потужніша від Греції країна. Я думаю, що порівнювати, в принципі, можна, а в тому плані, що, я думаю, Меркель чи Оланду однаково складно пояснювати виділення сто мільярдів для, для Греції і десять мільярдів для України. Це однаково складно для пояснювати своїм, своїм виборцям. І можливості Європи, насправді, можливості економічні, політичні, вони зменшуються, постійно зменшуються. І тут проблема не тільки української кризи. Українська криза, вона демонструє, що ці можливості зменшили. Це проблема в тому, що Європа програє Сполученим Штатам Америки і Китаю на зовнішніх ринках. Без дешевих, без бросових російських ресурсів ці можливості ще менші. Тобто, і тому я думаю, що роль Європи політична, геополітична, навіть на європейському континенті буде, буде погіршуватись, буде звужуватися. І нас очікує от дійсно те, що колись Тойнбі писав, певний закат Європи. Тільки він писав про культуру, а нас очікує політичний і економічний закат Європи.
Тобто, якщо зараз розглядається питання виходу Греції з, з Євросоюзу, то очікувати вступу України до Євросоюзу можна, ну, його можна взагалі не очікувати, так?
Е, можливо очікувати, але я боюсь, що коли Україну почнуть запрошувати в Європейський Союз, тоді такий буде Європейський Союз, що нам не буде туди хотітися.
Що не захочеться. Mm.
Тобто я насправді переконаний, я давній прихильник третього вектору України. Я вважав, що ми мали б будувати аналог Швейцарії, Фінляндії, інших е, позаблокових е, якби, де, країн, які мають свій вектор розвитку, які намагаються грати на конфліктах великих центрів впливу.
Угу.
В іншому разі, як тільки ми стаємо на один бік, є, ну, є високі ризики, що ми маємо ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо.
А що стосується НАТО, от президент Порошенко сказав, що нам потрібно шість-сім років для того, щоб вступити в НАТО. Чи взагалі це реальні цифри, і з чого, з чого він виходить? І чи можливо всі реформи заплановані і всі пункти виконати, щоб вступити в Є С?
Ну, знаєте, наприклад, Туреччина вступає в Є С тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Е, я думаю, що за шість-сім років ефективної державної політики ми змогли б досягнути технічних стандартів НАТО.
НАТО.
Але, але вступ е, до НАТО – це завжди політичне рішення, це, і це завжди консенсусне рішення.
Угу.
Е, я не думаю, що буде найближчий період, найближче десятиліття, будуть політичні умови, е, при яких всі члени НАТО проголосують за членство в Україні. Е, тим паче, ми, ми на сьогодні насправді бачимо, як розвивається діалог між Росією і Сполученими Штатами Америки. На мою думку, виробляється якийсь певний консенсус, і най-, чи не найлегшим питанням цього консенсусу являється якраз те, що Україні буде відмовлено в вступі до НАТО.
Угу. Питання те також, яке постійно обговорюється, це питання безвізового режиму з Є С. Знову ж таки, постійно відкладають на півроку, на рік це, це рішення. Чи взагалі його збираються приймати, чи взагалі Європа відкриє кордони для українців, чи, можливо, це вони будуть відкриті для деяких соціальних груп, для, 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 для деяких людей. Яка ситуація в цьому питанні?
Насправді політична воля і соціальна воля стосовно вступу України в безвізовий режим з Європою, доєднання до Шенгенської системи чи до інших якихось європейських систем, вона є. Немає економічних і правових умов для цього. Про що я кажу? Соціальне, соціологічне опитування демонструє насправді, що на сьогодні в Україні готові емігрувати двадцять-тридцять відсотків населення. Це приблизно від, там, від шести до десяти мільйонів українців готові в будь-який момент, як тільки в них з'явиться шанс, поїхати до Європи.
Угу.
Європейська соціальна система на сьогодні не витримує напливу іммігрантів з країн колишніх колоній європейських держав, з Азії, з Африки, вона не справляється.
Угу.
І тих нових навіть, навіть нехай три-п'ять мільйонів іммігрантів, вони просто зруйнують європейську систему соціального забезпечення. Європа не справиться. В Європі чудово це розуміють. І що б Україна наразі не робила, як би вона не танцювала, хоч вона на голові не стояла б, Європа не може дозволити безвізовий режим для українців на сьогоднішній день. Тобто його не буде до кардинального покращення економічної ситуації в Україні.
Тобто його не буде найближчими роками? Ага.
До того часу, поки соціологи не покажуть, що в Європу бажають емігрувати п'ять, сім, ну максимум десять відсотків населення. Поки не буде цих показників, що б ми не робили, ніякого безвізового режиму нам не світить. Разом з тим, мені видається, що українські політики безумовно вкрай спекулюють. Вони вже тридцять разів обіцяли цей безвізовий режим, вони постійно брехали нам, тому що вони ставлять апріорі нереальне завдання.
Угу. Угу.
На сьогодні реальним завданням дійсно це є безвізовий режим для певних категорій населення, чи обмежено безвізовий режим, наприклад, для журналістів, студентів, громадських діячів, тобто тих людей, які потенційно їхнє завдання не стати сантехніком в Польщі, а долучитися до якихось до європейської культури, до європейської освіти, е, налагодити якісь економічні зв'язки, і мати якийсь спільний хороший бізнес. Тобто для, для тих категорій населення, які не є іммігрантом небезпечними. Оце завдання реальне. Чому влада не ставить цього завдання? У мене виникає величезне запитання, і мені здається, що тут поєднане якась, якісь чисто кон'юнктурно-політичні речі з просто неспроможністю лобіювати справжньо по-справжньому українські інтереси на європейському просторі. Давайте подивимося, безліч країн, там, починаючи від Гондураса, Нікарагу, закінчуючи Казахстаном, тобто членом таможенним союзом, країною членом таможенного союзу, вони мають фактично безвізові режими з Європою, вони мають можливості там до п'ятнадцяти днів, наприклад, знаходитись на території європейських країн без візи.
Угу.
Справа в політичній стабільності, в економічному добробуті.
Угу.
Нам потрібно хоча б досягнути рівня найбідніших країн Є С за рівнем заробітної плати, і справа в реальності поставлених завдань.
Ось українці бажають мігрувати з, з України через військову ситуацію на Сході чи через економічний недобробут?
Я думаю, навіть не через військову ситуацію. Насправді війна в Україні великій відчувається мало, давайте відверто казати, люди живуть своїм життям переважно. Е, час від часу тільки переживають якийсь стрес черговий з, з інформації, що трапляється.
Ну, а мобілізація для, для молодих людей?
Але ну, дійсно, такий ризик є, але всі, хто хотів уникнути цієї мобілізації, вони її вже насправді уникнули. І, думаю, тут два ключові причини. Це, передусім, економічна, про яку ми багато говоримо, дуже вкрай низький рівень доходів. У нас найнижча зарплата в Європі, де серед країн Африки багатьох ми маємо нижчу зарплату середньо. І другий фактор – це правовий. Правова система, вона залишається корупційною, вона залишається якби олігархічно обтяженою. Ця правова система не створює умов для молодих українців, для нової генерації, для їх самореалізації.
Як це змінити?
Змінюючи владу регулярно. Тобто, коли ми бачимо, що авгієві конюшні вони засорюються, їх треба постійно регулярно чистити для того, щоб у нас дійсно створилися умови для того, щоб люди могли йти в малий і середній бізнес, для того, щоб люди могли в Україні реалізовувати якісь соціальні проекти.
Угу.
Дуже в країні великий прошарок патріотів, які готові за набагато менші гроші робити щось для своєї країни. Але навіть при такій готовності держава не створює просто безпечних правових умов для реалізації їх проєктів.
Тобто перевибори Верховної Ради потрібно, на вашу думку, робити найближчим часом?
Раз в два роки приблизно для української, поки система не очиститься, щонайменше раз в два роки.
Ну, от пройшло скільки там? дев'ять місяців, так? Скільки працює Верховна Рада?
Дев'ять місяців. І ми бачимо, що коаліція реалізувала, навіть технічно, формально реалізувала насправді свої зобов'язання на одинадцять відсотків. Тобто вони прийняли законів на одинадцять відсотків.
Угу.
З цих законів майже нічого не діє. Я з багатьма зараз експертами провладними сперечаюсь, кажу, да, добре, гарно, прийняли закон. Він запрацював?
Є під нього нормативно-правові акти, є практика чиновнича. Він працює, ні, не працює. Ну так навіщо ви його тоді приймали?
Так, насправді пів сесійної зали взагалі збирається, ну ледве, особливо влітку, особливо в п'ятницю.
І домовитись, у коаліції не може навіть по ключовим питанням домовитися. Конституційної реформи, виборчого законодавства, тобто політичним питанням, очевидним питанням не може домовитися. На жаль, вона демонструє нежиттєздатність поки що.
А які реальні умови ось до, до зміни Верховної Ради? Чи, чи можна це зробити найближчим часом? Чи ця Верховна Рада пропрацює от весь свій термін? Як на вашу думку?
Я переконаний, що наступного року нас чекають позачергові парламентські вибори, які стануть наслідком конституційної реформи. І тут є три джерела критичного тиску на, на цю коаліцію, цей парламент. Це передусім люди, які все одно постійно погрожують Майданом три. І ми бачимо величезну кількість дрібних, але величезну кількість масових акцій. По-друге, це можлива військова агресія і розвиток подій на Сході. І третє – це мінські домовленості, які примушують під міжнародними гарантіями, примушують Україну проводити якісь реформи, примушують в якомусь напрямку рухатися.
Угу.
Оці три, три тиски, вони будуть приводити до, все-таки до поступового переформатування системи.
Ну, але ж, по суті, ну, зміна парламенту це, це ж не реформа.
Е, все одно кожен, цей парламент кращий, ніж попередній, правда ж?
Можливо.
Кращий, кращий, він все одно кращий. Він став якийсь, він став не такий одноманітний, в крайньому разі. Наступний парламент буде ще краще, я впевнений. Тому що головне, щоб не було, не повторилася ситуація з виборами, як ми маємо зараз по місцевим виборам, не створили штучні бар'єри для оновлення системи.
Руслане, я дякую вам за участь в програмі, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю, що у нас у студії був виконавчий директор в Українському інституті аналізу та менеджменту політики Руслан Бортник. Дивіться наші програми, дивіться Майдан ТБ. Здоров'я вам, миру нам усім. Побачимось.